Кременчук завжди був і залишається містом, дружнім до молоді, що неодноразово підтверджувалось як на національному, так і на міжнародному рівні. Сьогодні тридцяти чотирьом кращим студентам міста міський голова Кременчука Віталій Малецький вручив стипендії міської ради. Це додаткова винагорода молоді за визначні успіхи у навчанні, наукову роботу та громадську діяльність.
Це заохочення, це визнання ваших успіхів, це підтримка нашої територіальної громади вам для того, щоб ви краще вчилися, щоб ви робили добрі справи, щоб ви мали нові успіхи в спорті, в мистецтві, в культурі, в громадській роботі, тому що у нас частина студентів отримує за навчання, а частина отримує все-таки за громадську активність і за те, що прославляє і свій навчальний заклад, і наше місто, наш Кременчук.
Розмір стипендії складає від тисячі трьохсот до двох тисяч гривень. Міський голова підкреслює, які б важкі часи не переживала держава та місто, молодь треба підтримувати завжди.
Як вчитеся?
Нормально.
Нормально? Родина задоволена?
Дуже задоволена.
Да, ну все, вітання. Це вам.
Дякую.
Який факультет, скажіть?
Два. Обирай.
Та що, так можна?
Можна.
Ні, ну по блату понял.
Право і окрема геодезія землеустрій.
Тобто самі круті. Ну, красавчик, все, успіхів.
Да.
Самі ж студенти задоволені тим, що їхні старання та наполегливість оцінюють на рівні міста. Молодь вмотивована і надалі вести активну громадську та наукову діяльність.
Це було вперше, це було все завдяки активній громадській роботі на благо нашого інституту, на благо нашого університету в цілому. Ми проводили багато різних івентів у нашому університеті. Також я не маю непогані оцінки, що є одним із критеріїв для отримання міської стипендії.
Навчаюся у Кременчуцькому медичному коледжі імені Володимира Івановича Литвиненка. Стипендію отримую вперше за гарні успіхи у навчанні. Я відмінниця вже чотири роки поспіль. Отримую цю професію, тому що хочу покращити медицину в Україні. Знаю, що багато хто їде за кордон здобувати освіту, проте я збираюся навчатися все ж таки в Україні задля покращення, задля того, аби Україна жила і процвітала.
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.